Увага, тепер Даша, Даша, ви одружені, ні?
Даша не Даша, зараз буде реклама тебе.
Не одружена? Даша, ховайтесь, тепер пішла черга нужденних тих, у кого нема світла і...
Якщо ви зробили,
Ой, вже, вже, наче я, може, щось не помітив. А оцей пакетик. О, прозівав. Ех.
Да, бачите, скільки ми вже вдвох зробили більше. Вдвох завжди приємніше на одному процесі, бо
Е, да, згоден. Я згоден. А можна я поставлю вам назад? Є ж, і ще хочу. От мені сподобалось якось. Оце можна?
бачите як?
От сюди насипати, да? Я отак от зробимо, да? Так, нормально.
Це як дрібна моторика.
А ви, а, а ви скажіть, психолог який?
Клінічний та реабілітаційний. Я закінчила.
О, ну це ж не просто тобі потеревеніти, да?
Ну, це зараз дуже актуально, так.
<laughs> Ні, це зараз майже головний напрямок, я так розумію, в Україні.
Ну, так. Це зараз всім дуже необхідно.